Раки, привіт! Тиждень з дев'ятого по п'ятнадцяте вересня для вас. Давайте подивимось, як він пройде. Почнемо ми з енергій і по всіх сферах життя. Особисте життя для раків. Ну, дві так дві. Кар'єра, фінанси і ваш морально-психологічний стан. Так, енергії. Хм, цікаво. В когось, здається, знаки вже були схожі карти, але тут вони трошки в інакшому сенсі. Лише як ви подивитесь в очі своїм страхам і будете достатньо brave, достатньо сміливі, щоб це зробити, почнуться ваші трансформації. Тобто тут порада зробити ракам те, що раки найбільше робити не люблять. Це вилізти з своєї ракушки <laughs> і почати діяти. Нехай мені дуже страшно, я, я закрию очі, якщо мені страшно, але я буду по чуть-чуть рухатись вперед. Отак. Особисте життя. Хм. Вісьмірка чаш з десяткою жезлів. Якийсь складний момент. Давайте прояснимо. Для тих, хто в нас не в стосунках. Ой. Не всі зразу. Розумію, що раки дуже хочуть <laughs> почути розклад, але давайте карти мені тут не всі одразу. Так. Ну, тут ставлення до стосунків таке, що краще я побуду сам, ніж знову звалю на себе якісь чужі цілі і буду все своє життя там комусь прислуговувати. Я не знаю, чого в мене зараз пішли такі асоціації, але тут ви або розумієте, що вам перед тим, як вступати в стосунки, потрібно попрацювати з своїм внутрішнім станом психологічним, Бо якщо у вас було недавно розставання, або навіть давно, яке ви досі не можете забути, і ви вважаєте, що це вас травмувало, тут взагалі не треба намагатися клин клином вибити, та, як то кажуть. Тут вам потрібно пропрацювати з терапевтом свої невдачі в стосунках. Я не бачу тут нового знайомства. Чому? Тому що для вас це ще не час. Вам потрібно розібратися зі своїми внутрішніми психологічними проблемами, почиститись від цього, та? Можливо, в чомусь собі чесно признатись, поговорити з собою, а потім виходити на ринок стосунків і знайомитись. Інакше це буде повторення одного і того самого. Для тих, хто в нас в любовних трикутниках. Так, ну тут стабільності приходить кінець. Тобто тут або про трикутник дізнаються всі частини цього трикутника і починається повний фарш і повне місиво, бо стає дуже складно знаходитись в цьому всьому для вас. Ви хочете покинути ці стосунки. Бо таке відчуття, що ну, якщо ви опустите оці всі палиці, ну ніхто вам їх не підніме, да? Тобто вам ніби як потрібно це більше, ніж вашому партнеру. Який сенс триматися, якщо вам так важко? Для тих, в кого серйозні й стабільні стосунки. Так. Тут е, цікаві у вас енергії. Ви ніби як ділитеся з своїм партнером е, тим, що вас тяготить, що вам важко. Це або стосується, стосується чогось в стосунках між вами двома, або загалом там в тому, що у вас ставалося в житті, і ви разом знаходите рішення, як з цього всього вийти. Тобто тут буквально може бути одна розмова, після якої ви там все, значить треба звільнятись, або все, значить треба переїжджати, або все, треба міняти це, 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 це. Тобто тут через Переступити, можливо, навіть через себе десь в цій десятці жезлів і почати все з чистого листа, з легкістю внутрішньою. Так. Але це більше все рівно ніби як про вас. Тобто тут ваш партнер, він може вас підтримувати, так, але ніби як основне рішення буде за вами стояти. Це ваше життя. Так, робота. Імператриця. Для тих, хто не працює. Так, ну тут жіночі енергії всі. Тут може бути конфлікт між жінками з приводу відсутності якраз таки роботи. Не знаю, чи це там ви, ваша мама, чи ви, ваша бабуся, чи ви, ваша сестра. Ну, тобто тут конфлікт між двома жінками, це очевидно. Так, для тих, хто в пошуку. Тут ви знаходите роботу на цьому тижні, але вам потрібно десь в чомусь себе пересилити, бо виглядає так, що ця робота трохи по статусу нижче, ніж те, що ви очікували, те, чого ви хотіли. І на цій роботі доведеться дуже багато де себе пересилювати і багато чому, чому новому вчитися. Тому тут вже від вас залежить, чи ви готові до такого, чи ні. Тобто тут оцей кар'єрний ліфт може бути, ну, таким дуже довгим насправді. Для тих, хто в нас по найму працює. Так. Ну, тут тиждень активний, дуже багато від вас вимагатиметься, багато дій, багато, ну, це те, що називається «я один, а вас багато». Тобто на вас можуть скинути дуже Велику кількість роботи, і вам треба буде з цим всім самому розбиратися. Тобто поза межами ваших прямих обов'язків буде на вас навішано ще купу всього. І ну, тут по шестірці чаш може йти бажання, шестірка чаш з імператрицею, може йти бажання, ну не те, щоб от завтра я вже звільняюсь, але можуть промайнути думки про те, щоб працювати на себе або повернутися до ідей, ким ви хотіли бути в дитинстві, або що вам було цікаво. Тобто якимось чином, не знаю, почати з хобі, як варіант. Але загалом у вас по найму тиждень дуже активний. Так, в кого свій бізнес, або хто фрілансер. Такс. Для фрілансера це отримання класного грошовитого проекту або оферу, підписання договору. А для тих, в кого свій бізнес, це вкладання свого капіталу таким чином, щоб він лише приростав. Тобто будете в пошуках інвестицій правильних, будете в пошуках шляхів, як цей капітал збільшити. Ну, тут багато інтелектуальної роботи також. Для бізнесу це ще можуть бути перевірки. Можуть бути перевірки, тому будьте з цим всім обережні, будьте готові. Фінанси. Королева Пентаклів. Це класно, мені подобається ця карта, вона про стабільність, про бажання вкладати гроші в свій комфорт, в те, щоб рідні стіни радували. Та? Тобто для когось це бажання почати ремонт, якось прикрашати свій дім. Загалом королева Пентаклів гроші має. Ну, тут єдине, що от може трошки вибивати з колії, це а що буде далі? Що, як нам правильно вчинити? Тобто тут ніби чи йти за покликом серця, чи за покликом раціо. Це може стосуватися, як, як правильно відкладати фінанси, як інвестувати, як зробити так, щоб наш там фінансовий рівень підвищився, став більш для нас комфортним, більш бажаним. Тут ще можуть бути трати на дітей і на емоції, тобто будь-які якісь покупки, великі чи маленькі, щоб себе порадувати або порадувати свою внутрішню дитину.
Так, паж мечів на морально-психологічному стані. Це відсікати негатив, відсікати негативні думки, намагатися бути дуже чітким, послідовним і раціональним. Тут можуть бути у вас проблеми з тривожністю або тривожними думками. І тут класна рекомендація по повішеному – це медитувати, це знаходити час на себе, на те, щоб побути в тиші, наприклад, щоб почути свої думки, попрацювати з ними. Бо, ну, за цим пажем мечів все рівно це дев'ятка мечів. Ну, це стрес. Ну, але ми зараз всі в перманентному стресі. Просто інше питання, що з ним треба щось робити. З ним треба справлятися. Але бачите, вам тут карти говорять, що трансформації у вас уже чекають, вони вже он за поворотом. Просто не бійтеся подивитися страху в очі. Або якщо дуже страшно, це те, що я сказала. Закрили очі і побігли, побігли, побігли швиденько. <laughs> Буду чекати на ваш зворотній зв'язок, раки. Чекаю на ваші коментарі, на ваші лайки. Рекомендуйте відео друзям. І до нових зустрічей. Пока-пока.